Справа дев'ятсот дев'яносто один, дріб двадцять три шістдесят чотири, дріб двадцять три. Секретар, доповідайте явку сторін щодо фіксації судового засідання.
Судове засідання здійснюється в режимі відеоконференції. В приміщення суду з'явились прокурор Ткач, обвинувачені Ревенко, е, Євдокімов, Лісовий, Машляківський, Морозова, Кривенко, Формагей, Коваленко. А захисники Горбач, Одинець, Гава, Побережний, Лисовець, Треке, Моргунова, Костенко, Буліменко, Семенович, Мигаль. Представники цивільних відповідачів: Опанасик, Чубатюк, Глуговський, Нечипорук, Ткачук. Та в режимі відеоконференції з власних технічних засобів беруть участь обвинувачена Антонова та Гелюх. Також здійснюється трансляція на ютуб-каналі ВАКС.
Так. Справа розглядається тим же складом: головуюча Мовчан, судді Сікора, Хамзін, секретар судового засідання Валейник. На попередньому судовому засіданні ми з вами з'ясували такий склад суду, і в нас прокурор новий, так? Ви вперше?
Ваша честь, я приймав участь в апеляційній інстанції при розгляді питання про закриття, про скасування ухвали прокуратури.
У цьому складі судді в судовому так.
Ні, перше, так, перше.
Вам роз'яснюється право заявити відвід слідчо, перепрошую, колегії суддів, також секретарю судового засідання. Чи отримали ви пам'ятку з правами і обов'язками, чи все зрозуміло, чи потребуєте роз'яснень?
Шановні суд, права обов'язки зрозумілі, роз'яснень не потребую, відводи, самовідводи відсутні.
Так, присаджуйтесь, будь ласка. Учасники кримінального провадження, я довожу до вашого відома, що приймає участь. Такий вже. Чи будуть відводи прокурору Ткачу? Будь ласка, заявляйте. Представники сторони захисту?
Немає.
Немає. У представників цивільних відповідачів? Немає. Учасники, які приймають участь в режимі відеоконференції, Олена Олександрівна? Немає. Іван Миколайович?
Немає.
Немає. Добре. Чи будуть заперечення проти такої форми участі в судовому засіданні Антонова і Гелюха? Прокурор, у вас нема?
Відсутні заперечення.
Так, у захисту немає, так?
Немає.
Так. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила дозволити таку участь в судовому засіданні. Нагадуємо, що відповідно до частини шостої статті триста тридцять шість ризики щодо належної якості зв'язку покладаються на особу, яка приймає участь в режимі відеоконференції з власних засобів. Отже, заслухані були доводи клопотання, оголошена була перерва, надана можливість новому члену колегії ознайомитися з матеріалами із клопотаннями про закриття кримінальних проваджень двісті дев'ять двісті сімдесят шість. Чи будуть у вас питання, Катерина Олександрівна, до когось із учасників? Не буде стосовно цього. У мене є питання до прокурора, але, на жаль, не той прокурор прийшов.
Якщо вам відомо, в провадженні двісті сімдесят шість, яким чином е, повідомлялись, викликались представники сторони захисту для вручення обвинувального акту?
двісті сімдесят шість?
Да. У запереченнях там зазначено, що повідомлені були всі, більшість прибула, окрім деяких.
Так. Так, окрім, е, окрім е, захисників Вовка, адвокатів Водониці, Горбач, так.
Ну, це ми, це ми вже все оголошували. Скажіть, будь ласка, яким чином викликались?
Ваша честь, я не можу це повідомити.
Не можете. Ну, добре, будемо виходити з матеріалів справи. Так, ага, і ще хочу повідомити, що за цей час надійшли додаткові матеріали від захисника Горбач. Вона надала лист підтвердження від, від адвокатського об'єднання. Ні, зараз зачекайте, не то. Про, про електронну назву поштової адреси, якою ви користувались електронної, так, на підтвердження, це на обґрунтування ваших доводів, що повідомили не, не за належною адресою. Лист відповіді двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року Рада адвокатів Київської області надала відповідь адвокату Горбач про те, що відповідно до інформації з профайлу адвоката Горбач Юлії Леонідівни, в Єдиному реєстрі адвокатів України електронною адресою адвоката станом на тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року було зазначено Лігаслатор, підчоркування, двадцять двадцять чотири, равлик Укрнет. Все. Всі матеріали досліджені, клопотання вислухані.
Ваша честь, з приводу цього можливо можна доповнити?
Так, да, можна.
Шановний суд, з приводу е, повідомлень про те, що е, ну, питання стоїть трошки ширше, е, оскільки сторона обвинувачення стверджувала, що направляла копії обвинувальних актів, в тому числі на електронні адреси. Е, сторона захисту, окремі захисники вказували, що ці, е, що вони змінили адреси і були інші адреси, тому вони фактично не отримали обвинувальний акт. Але в контексті цього хочу зазначити, що і прошу долучити до, до матеріалів провадження, що згідно рішення номер шістдесят два Національної асоціації адвокатів України, саме публічна частина, там, де зазначена оцей електронна адреса відповідно адвоката чи адвокатського об'єднання, вона була відкрита в відкритому доступі лише з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто на момент, коли обвинувальний акт скеровувався до суду, вручався сторонами, то в публічному доступі в відповідному реєстрі адвокатів публічна адреса адвоката, який здійснює адвокатську діяльність індивідуально, і адвокатського об'єднання, вона не була об'єктивно відображена. Прошу долучити відповідне рішення, копію рішення, яке вказує на те, що відкриття цієї електронної адреси в публічному доступі було на підставі цього рішення номер шістдесят два від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Передайте сторонам. Угу. Дякую, присаджуйтесь.
На ці обставини посилались лише два захисника, тому, будь ласка, ознайомтесь, якщо бажаєте щось виказати стосовно цього, то я вас слухаю. Те, що закривались відомості із профілю адвоката, це ну, сто відсотків всім відомо. Стосовно дати, є якісь заперечення? Раніше, пізніше? Ні?
Що саме?
Ні. Передавайте тоді, будь ласка.
А, Там ще а, хочу повідомити, що клопотання аналогічне ще а, я теж надавала про отриману відповідь від Ради адвокатів Київської області, що станом на тридцяте грудня двадцять третього року моя адреса була Ірина Донець, собачка.
Зараз. Зараз, хвилиночку. Це, мабуть, до цього засідання ще, до того.
Е, до цього.
До цього?
Там десь два тижні назад.
Добре, зараз. Присаджуйтесь, зараз я знайду.
Ну, там аналогічна відповідь, що станом на тридцяте грудня, тобто на день вручення обвинувальних актів.
Угу.
Ваша честь, а можна додати лише?
Так, ось воно, двадцять п'ятого жовтня ви надавали аналогічного змісту, зазначено, якою саме електронною адресою користувалася адвокат станом на тридцяте грудня двадцять третього року, і назва скриньки цієї зазначається. Так.
Ваша честь, єдине, що хотіла зазначити, що обов'язок належним чином виконати і двісті дев'яносто, і двісті дев'яносто три покладається саме на сторону обвинувачення.
Угу.
Це по-перше. По-друге, я так розумію, що не було <clears throat> взагалі питання і не було ніякої перешкоди, щоб актуалізувати дані і ну, з, ну, з, з, безпосередньо звернутися з запитом до Ради адвокатів щодо актуалізації інформації про електронну адресу. Ще хотіла б зазначити все ж таки і наголосити на тому, що сторона обвинувачення стверджує про можливість користування відповідною адресою, наприклад, яка існувала до цього у адвокатів, ну, сторони захисту, то хотіла б зазначити, що безпосередньо офіційною адресою, і згідно закону про адвокатуру, є адреса в профайлі. І між іншим хотіла зазначити, що сторона обвинувачення зазначала про обов'язок повідомляти в разі зміни. Жодного обов'язку нормами Кримінально-процесуального кодексу не передбачено, а можливість і право, і найголовніше обов'язок належним чином повідомити саме покладається на сторону обвинувачення згідно норм Кримінально-процесуального кодексу. Тим паче можливість повідомлення не обмежена лише здійсненням направлення електронного листа на електронну пошту. Тим паче, ну,
Так, все зрозуміло.
дякую.
Так, це ж додатки вже до того, що ми вже обговорили. На цьому е, обговорення дослідження оголошується завершеним. Колегія суддів видаляється на ручку.
Можна? Оголошується резолютивна частина ухвали іменем України по справі номер дев'ять дев'ять один, дріб двадцять три шістдесят чотири, дріб двадцять три, провадження один ка пе, дріб дев'ятсот дев'яносто один, дріб сто тридцять п'ять, дріб двадцять три від восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, міста Київ, колегія суддів постановила відмовити в задоволенні клопотань захисника обвинуваченого Бутовського та Вовка адвоката Одинець, захисника обвинуваченого Вовка адвоката Горбач, захисника обвинуваченого Лісового адвоката Костенка, захисника обвинуваченого Євдокімова адвоката Лисовець, обвинуваченого Коваленка адвоката Мигаль, захисника обвинуваченого Машляківського Морозова адвоката Буліменка та обвинуваченого Фармагея про закриття кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль сімнадцять дев'ять нуль двісті дев'ять двадцять четвертого нуль третього сімнадцятого року та кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль двадцять два дев'ять нуль двісті сімдесят шість від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять другого року захисника обвинуваченого Гелюха адвоката Треки про закриття кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль сімнадцять дев'ять нуль двісті дев'ять від двадцять четвертого нуль третього сімнадцятого року на підставі пункту десять частини першої статті двісті вісімдесят чотири ка пе ка України. Відмовити в задоволенні клопотань захисників обвинуваченого Гелюха адвоката Треки, обвинуваченого Ревенка адвоката Побережного про закриття кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль сімнадцять дев'ять нуль двісті дев'ять від двадцять четвертого нуль третього сімнадцятого року та захисників обвинувачених Ревенка Кривенка, адвоката Побережного, обвинуваченого Коваленка, адвоката Мигаль про закриття кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль двадцять два дев'ять нуль двісті сімдесят шість від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять другого року на підставі пункту дев'ять значком один частини першої статті двісті вісімдесят чотири ка пе ка України. Відмовити в задоволенні клопотань захисника обвинуваченого Гелюха адвоката Моргунової про закриття кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль сімнадцять дев'ять нуль двісті дев'ять від двадцять четвертого нуль третього сімнадцятого року та кримінального провадження за номером п'ятдесят два нуль двадцять два дев'ять нуль двісті сімдесят шість від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять другого року у зв'язку з порушенням стороною обвинувачення принципу не bis in idem. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення. Оскарження не підлягає, заперечення проти ухвали можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною першої статті триста дев'яносто два ка пе ка України. Колегія суддів, підписи наявні. Повний текст ухвали буде складено та оголошено тринадцятого листопада двадцять четвертого року о шістнадцятій п'ятдесят п'ять в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. Прошу, присідайте. Відповідно до визначеного порядку проведення підготовчого судового засідання, наступним має бути вирішення питання про повернення обвинувальних актів. Відповідно до тих матеріалів, які надійшли до мене, за результатами підготовки я бачила, що деякі клопотання представники сторони захисту подавали ще попередній колегії, вони містяться в матеріалах справи. Тому я пропоную вам ознайомитися з матеріалами справи, вирішити, чи підтримуєте ви їх, чи не підтримуєте, чи в тій же редакції, чи, можливо, в новій, і, ну, взагалі з'ясувати свою думку. У нас часу на сьогодні небагато, залишилось п'ять хвилин. Разом з тим, враховуючи час, який ми з вами витратили на розгляд клопотань про закриття кримінального провадження, Керуючись статтями двадцять вісім ка пе ка України, сто тринадцять, сто чотирнадцять, ставлю на обговорення питання щодо обмеження учасників кримінального провадження в часі на звернення з клопотаннями про повернення обвинувальних актів до дати наступного судового засідання. Які будуть думки учасників? Прокурор.
Ваша честь, підтримую таку позицію суду, вважаю за необхідне обмежити учасників у поданні відповідних.
Присаджуйтесь. Е, є бажаючі виказати свою думку стосовно цього питання? Слухаю уважно.
Я, ну, звичайно, заперечуємо, ваша честь, тому що, по-перше, ми не бачили ще ухвали про закриття і не знаємо мотиви, за яких е, колегія суддів, тому що деякі аргументи, які були використані е, і можуть бути використані.
Так. Яким чином це впливає? Наступна дата судового засідання нас узгоджена на дванадцяте грудня. Я думаю, до того
А з ким узгоджували?
Ми прийшли.
призначена.
А, вже призначили.
Ну, у нас немає такої дати.
Немає.
Ми немає.
Колегію суддів узгоджено.
Колегію суддів?
Ми, ну, ми тепер таки не знаємо поки що.
Не, зачекай, мене, я перепрошую, мене просто змінився секретар, все
А. Ну, я вірю, що у вас багато,
Не
може...
багато засідань.
повідомили, можливо, не повідомили.
Кількі, не в кількості засідань, а в мене інший зак-, захис-, секретар. Вам невідомо, чи повідомляли, чи ні?
Чого?
Тоді давайте я доведу до вашого відома, що наступна дата, яку ми змогли узгодити, це дванадцяте грудня. Відкрий, відкрийте тоді ваші записнички.
дванадцяте грудня.
Що? Чи Google календарі?
дванадцяте грудня.
дванадцять дванадцять.
З дванадцятої до чотирнадцятої години. Так, підходить? От, тепер узгодили. До дванадцятого, до, до дванадцятого
Як виявилося.
Це тільки одна робоча, да?
грудня достатньо буде часу отримати повний текст ухвали і визначитись з наявністю клопотань про повернення.
Ну, визначити з наявністю, я думаю, вистачить.
Добре, так.
А можна, а, а можна, користуючись, оскільки я вже виступаю, попросити колегію суддів а, з урахуванням,
Захист... Щас, щас. А ну зараз зачекайте, будь ласка, я не буду. Да, да, зараз скажу.
з урахуванням того, що в нас е, дати судового засідання не погоджуються, для того, щоб е, ну, всі, всі присутні могли теж якось е, планувати свій час, да, е, принаймні там декілька засідань дати декілька.
План... Планувати свою роботу. Дивіться, у нас до цього проблем не було. Секретар своєчасно повідомляв, і ми якось вже... Зараз у мене просто...
Ні, я просто, ну, тим більше там і кількість учасників, щоб в нас не було знову вручення е, обвинувальних актів в суботу на мій день народження е, і інші обставини.
Да. Значить, дивіться, до, до першого січня узгодили дві дати.
Ага.
дванадцяте грудня і дев'ятнадцяте грудня. Запишіть собі, будь ласка, да.
дев'ятнадцяте?
дев'ятнадцяте День адвокатури, ми вас привітаємо, приходьте
Ну да.
З дванадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять.
на дванадцять
Це дев'ятнадцяте грудня, а дванадцятого грудня з дванадцятої до чотирнадцятої години.
То день суду прогулюємо.
Так, захисник Побережний, що ви хотіли казати?
Да, ваша честь, я вибачаюсь.
Це все забито.
Знаете, на этом все.
Вимикати? Ні, не буде, хай буде.
Я почув, що ви кажете, що переходимо до розгляду питання про повернення обвинувального акту, але разом з тим в мене є клопотання про закриття кримінального провадження.
А що ж ви його не подавали своєчасно?
А тому що е, я подавав клопотання, а моє інше клопотання, воно стосується інших підстав. І я думаю, ви погодитесь з тим, і інші учасники колегії, що з двох підстав суд не може закрити.
Значить, на сьогодні у будь-якому випадку час, виділений на розгляд справи, завершено. Уже в нас там далі інші засідання.
Ні, я просто ставлю до відома, що я заявлю це, я зараз його здам.
І зараз стоїть зареєстровано, що ви поставили до відома е, клопотання про визначення часу для звернення з клопотаннями про повернення обвинувальних актів. Ще заперечення, якісь зауваження будуть у учасників? Е, Олена Олександрівна, у вас?
Ні.
Іван Миколайович, у вас?
Ні.
Колегія суддів видаляється на нарадчу кімнату для вирішення цього питання. сто тридцять п'ять дріб двадцять три від восьмого листопада двадцять четвертого року міста Київ колегія суддів постановила установити учасникам судового провадження в об'єднаній справі за номером дев'ятсот дев'яносто один дріб двадцять три шістдесят чотири дріб двадцять три строк на подання клопотань про повернення обвинувальних актів та заперечень на них до дев'ятого грудня двадцять четвертого року включно. Роз'яснити, що пропущений з поважних причин строк може бути поновлений за клопотанням заінтересованої особи ухвалою суду. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, оскарженню не підлягає, заперечення проти ухвали можуть бути включено до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною першої статті триста дев'яносто два ка пе ка України. Колегія суддів, підписи наявні. Повний текст ухвали буде складено оголошено тринадцятого листопада двадцять четвертого року о шістнадцятій п'ятдесят в залі судових засідань приміщення Вищого антикорупційного суду. На сьогодні все. Дякую. Час.